Доброго дня всім! Сьогодні 1 серпня 2023 року, Анжела, місто Чернівці. Хочу вам розказати дещо. Ну, з приводу того, що зараз проходить флешмоб від Тетяни Москалюк з Хмельницького, яка за 4 роки вам приготувала 140 аркушів документів. І зараз там вже багато міст долучилось до цього флешмоба, щоб взяти відповідальні люди, мають принести чи в прокуратуру, чи в поліцію, зняти відео, що ми попереджаємо про це. О, так ось, мені це нагадало колись ситуацію, оці всі документи про злочини, і чому ми так погано живемо, чому все, коротше, да, всі документи, офіційні запити. Мені це нагадало ситуацію 2 роки назад, в 21-му році, 21 жовтня 21 року, тобто 2 роки назад. В жовтні, так, ГО, громадське об'єднання «Багнет нації» разом з ГО «Доста», вони ходили до Йосипіва, патрульна поліція Чернівців, Олег Йосипів, і зняли відео. Тоді ті ще були в намордниках. Да, вони зняли відео про те, що вони попереджали. Да, до них звернулись перевізники, яких тероризували за те, що їх заганяли, примушували колотися примусово, заганяли в гаражі і там примушували колотися і не давали працювати. Це робила police без посвідчень, видаючи себе за державний орган, порушуючи 353 статтю Кримінального кодексу України, привласнення владних повноважень, виконувала незаконні постанови. Так ось, Коля, Таня, Надя з Дости, Людмила і ще там наші інші соратники, вони попереджали Йосипова про те, що не, значить, злочинно виконувати постанови, які суперечать Конституції і природнім основним, значить, правам людини. Так?
Тому що попереджали про те, що відбувається підміна понять, що постанови — це підзаконні акти, і це. Ну, Йосипів, звісно, казав, що вони турбуються про здоров'я, але ж здоров'я це не основне в третій статті Конституції України. Не тільки здоров'я і життя треба охороняти, а ще гідність, честь, недоторканність життя людини. Розумієте, да? От що вони робили тоді, 2 роки назад. Ми їх попереджали. Є документальний факт. Ви можете подивитись на сайті в Ютубі ГО «Багнет нації Чернівці». Будь ласка, і у, значить, Дости теж є це відео з доказами. Це у нас історичні докази. Так, ну, вони говорили про те, що поліція не виконує свою ж постанову про посвідчення. Вони ходять без посвідчень. Поліція порушує права людей, порушує статтю 28, це втручання, значить, не можна втручатися, навіть військовий чи воєнний стан, неможливо втручатися, недоторканність там життя. Ну, не можна змушувати людей колотись. Що це медичний експеримент, про то у нас є документи, їм показували, нагадували Картахенський протокол. Але все рівно перевізників заганяли примусово в гаражі і змушували вакцинуватись. Тобто ми всі, я разом з нашою громадою Чернівців протягом 2 років, починаючи з 20-го року, з травня, з 4 травня, ми провели більше 20 акцій, де попереджали про порушення верховенства права. Ну, ви бачите, до чого це призвело все. Тобто поліція порушувала і порушує до цих пір верховенство права, і вони це визнали. А тепер і не кажіть, що вас не попереджали. 353 стаття, там, я не пам'ятаю, скільки років, 442 стаття, Нюрнберзький кодекс, Нюрнберзький процес 2 готується нашими правозахисниками всього світу.
І готується, тому і ще у нас є сайт Вертухай від Юрія Івановича Котова, який збирає прізвище. Пишіть туди прізвище злочинців, ті, що протягом цих 3 років до цих пір виконують злочинні накази. Тому що у них тоді навіть не було наказу. Вони виконували постанову з інтернету, не маючи на руках наказу з підписом і печаткою. Тому вони всі повалювали конституційний лад. Це 109 стаття. Вони державні зрадники, 111 стаття, і геноцидники, 442 стаття Кримінального кодексу. От і все, що треба знати. Ну, а далі це вже скажіть собі спасибі, хто мовчить, хто склав руки, хто поїхав. Це загалом це благодаря вашій мовчазній згоді, Цивільний кодекс, 205 стаття, пункт 5, мовчазна згода. Ви мовчите, вони сприймають це як згоду. Так? Ви не захищаєтесь, ви не знаєте нічого, ви не хочете вчитись, ви відкуповуєтесь, відкупляєтесь, ви домовляєтесь, ви один одного здаєте. Зараз не вони роблять, а ви, прості, руками простих людей, ну вже не людей, робиться геноцид. Розумієте? Тому скажіть собі спасибі за все, що відбувається з нами всіма. Це все.